Приїхали ми у Ворохту. Де? В кафе Говерло. Видно? Зайшли в кафе Говерло і стартуємо на маршрут. Цього разу ми йдемо на Кукул і на Кострича.
І нас тільки двоє.
Дядько в поїзді нам сказав: ви не боїтеся, що вас медвіді поїдять?
Ми сказали, що ми його самі зажаримо.
Looking in odd spaces, knowing now that I'm not alone, and you are around, and I have 49 places all lined up while I'm stumbling round with a spilling cup, singing. This ain't another way where I am knowing that the love can't stay and we're out.
Ой, яка хмара смішна кругла. Ми вийшли на гору Німаківський Грунь. О, я хочу жити в тій хаті. О, за таким видом. Це ж просто крутяк.
Вау, конечно.
Так. Але це ще ми не прийшли. Але місце для кемпінгу взагалі топчик.
Обалденно. Можемо тут розбитися.
І що, завтра почнеться шторм?
Що, думаєш, тут на горі буде не очень?
Будемо потім всю палатку ловити по всім Карпатам. Малюк. Такий малюк. Зарощий.
Це сама верхня точка, да, як ти зараз?
1539. Малюк. Що це таке? Пельмені?
Уральський.
<laughs> Та ні, не уральські. У нас останній ривок на сьогодні спуск з Кукула. На полонину за Кукул. Сонечко вже сідає вже годин 6 вечора, але ми прям впритичок спускаємось по часу. Хочемо захід застати, хочемо?
Хочемо.
Хочемо.
Було би, звісно, вообще.
Хе-хе.
Прям.
I'm breathing in the air, in the air.
When I see it all, I just stare. I'm going places I don't know where. With you.
Поставили ми нашу палаточку. О, у нас сусіди на цей раз. Костя боявся, що нас вівки поїдять.
Але що це?
Тепер у вівків буде вибір. Йдемо набрати води на вечерю, вона трошки внизу, трохи нижче.
But I saw a mountain range far away, far away. I heard it call my name, call my name. But the warm summer's air makes me feel high. I know where I wanna be in the summertime.
Добрий ранок.
Шановне панство.
Шановне панство, ми проснулися.
Нам не вистачає Жені, щоб він знімав нам відео і варив каву. Но тільки зараз нам його не вистачає.
Да. Наші сусіди вже попросиналися. Вже, блін, вони вилазять з палатки.
Угу, він ще там ходить.
Як вони це роблять? А у нас ми очікували дощ і сніг, але у нас поки що просто хмарно. І вітра нема, вітер стих.
Такий ужас, якийсь щит такий, що лякає аж.
Всю ніч такий вітер був, що ми просто не могли заснути.
А потім приходив йожик.
А потім приходив йожик і їв нашу шоколадку.
Але я думаю, то був не йожик. Я думаю, то була максимум мишка.
Ми зараз будемо робити кавусю, снідати. І я сподіваюся, що трошки розпогодиться, бо щось Чорногору затягнуло, а ми заради неї сюди йшли. Альо, альо. Що, зібрались ми?
Дати жвачку?
М'ятну жвачечку, да, давай. Зібрались ми, позбирали своє барахелечко.
Крем для рук?
Будемо йти далі, спускатись в село, переходити на Кострича. Гоу.
Да.
Туман переповзає через ліс. Отут, до речі, теж класна стоянка. Ну, якщо б вітра не було, то отам класний вид на Чорногору. Ото тому. Поки там нема, то есть тільки вбрід. Ну, я, звісно, чекну сюди, ми ще раз зайдемо, подивимося. Бо там або по прямій, або типу обходить треба, там мост є. Да, ліс в тумані — це така класна історія. Краще, мабуть, тільки ліс в снігу.
Блін, поклала рюмочки в этот тарілку. Годинку
Ми дійшли до... Що це?
Я не знаю, мене питають, ти ж гід.
До села. Почався дощ, і ми чекаємо, хочемо поїсти грибної юшки. І хочемо, щоб дощ закінчився.
Ну, хоча б трошки, да.
Ми вирішили йти в дощ в гори. Подумали, подумали, почесали макітру і такі, типу, чому ми будемо сидіти в селі?
Ну да.
Підемо.
Так, блін, тим більше завтра додому. Даже якщо ми промокнемо, в поїзді висохнемо. Собі, будь ласка.
Костя мені котів присилає. Просто Костя любить котів.
Думала, ти там стоїш? Чекай.
Ми тут штурмуємо річку вбрід. Бо маршрут іде отак от туди далі. І тут більше ніяк не переберешся, окрім як вбрід. Що, все? А далі що? Пливи. І як тобі сподобалось?
Да.
Помили ноги. Вода просто льод.
Льот. Маруся, тобі подобається?
Can you feel it? Is this running through your bones?
Ми це зробили. Термінатори в ділі. Ми такі вийшли. В кабаку, звісно, було хорошо сидіти там під навісиком. Но ми подумали, що неінтересно, правда? А от.
Да. Тут інтересно, прям страшне.
<laughs> Маріна, ну хоч трошки посміхайся. Принесіть хтось води.
Принесіть води, капець. Ми збираємо дощову воду.
На вулиці ллє, а нам впадло йти 100 метрів до джерела. Цілий день ллє дощ, і я реально промокла до трусів. Це жесть було, я так замерзла. Я націдила вже, я не знаю, скільки тут.
То я так само.
Це вже можна чай.
Чай зробити. <laughs> Малишка тут виросла. Що це за вода тут?
Конденсат.
Угу. Не коньяк, ні?
Конденсат! <laughs> Я думаю, мені важко надувати, чи взагалі це безсмисленно?
Надувай, ну хоч трохи може.
Да? Я десь проколупала свою надувашку, і вона спускає. Блін, конденсат.
Да.
Реально його видно? На палатку випадає конденсат. Це палатка без юбки, але у нас тут дуже тепло, а ззовні дуже холодно.
Так і що, в нас з юбкою і теж щось так тихенько шурхотить.
Ой, ладно, ми вже дивились, що там. У нас тут в жовтні <laughs> почалась зима.
Ми вийшли в жовтні, а прийшли в грудень.
Жестяк, я казала, що буде до 6 ранку буде 12 сантиметрів снігу.
Хо-хо!
Що, тобі подобається?
Що не видно?
Боже, намахані жінки. Ми тут вирішили питання з водою.
Для того, як промокли.
Після того, як ходили 1,5 кілометри за водою, то от вона вже тут.
У мене немає депресії, а потім ти в горах, блядь, хер знає де, така, а, сніг!
А чого я так покосила? Чи подивимося, не пристібнули дуги до тента і з'їхала. Як це? О, замок замерз. Ох ти ж, чорт поб'є. Ядрен батон.
Ого.
Красиво. Зато. Блін. Це ж буває таке, не?
О, небо над нами, диви, яке голубеньке гарне.
Ні, небо розтягує, воно там, я бачу, навіть сонечко сходить.
Ой, ти що? Хай розтягує трошки, може.
Так що поки ми тут поп'ємо кавусі, то сьо, п'ята десята. Блін, палаточку трошки перекосила. Ну це нічого. Ну таки 12, не 12 сантиметрів, ну по косточку нафігачила снігу за ніч. Добре, що ми набрали багато зимових речей, а то було б нам не сильно весело. Розтягнуло нарешті трошки хмари і стало видно Чорногору. Ось майже всю.
Он крайня гора, Піп Іван Чорногірський. Анжеліка збирається. Ми вже збираємося, будемо потихеньку йти вниз. Отуди в село, там світить сонечко, там немає стільки снігу. Там тепло. Але ж краса.
Open your eyes, look at the light on. Whispers move around my waking head. Step in the light, you got nothing to hide. Open your mind, look at the light on. Promises are better left unsaid. Step in the light, you got nothing to hide. I wanted to remind you how this feels. The truth will never blind you from your fears. Hold to something unforgettable to carry on. Surrounded by all the light.
Ми повернулись трошки до показчика, куди ходили по воду вчора. І звідси нам туди вниз, до Кривопільського перевалу 6 км.
Залишаємо цю красу і будемо йти далі. Кажу, що коли йдеш в похід, і ти такий, от я піду, отримую максимум задоволення, а потім ти приходиш і отримуєш іще більше, ніж очікував. І це просто... О!
У нас було взагалі тупо все в цьому поході.
Да!
І жара, і дощ, і сніг. Ми із зими знову спустилися в осінь. Сонечко світить так гарно, і сніжочок лежить. Ми спустились до перевалу, нам лишилось 3,5 км. Тут уже так тепло.
Can you feel it? Is this all you've ever known? Can you feel it? Is it deep inside your bones?
Can you hear it? Is this all you ever known? In love, can you feel it? It's deep inside your bones.
Добралися ми до Івано-Франківська. У нас в 10:30 поїзд. Зараз грузимось. Добрий вечір. Нема нічого?
Нема нічого.
Ну все, тоді йдемо на вокзал. Сідаємо і їдемо в Київ. Похід був класний. Блін, реально класний. Ми пережили всі емоції, які тільки могли пережити в цьому поході.
Я скажу, що дуже гарно. Хотіла сказати, що дуже гарно світиться все так. Днем якось воно як-то таке, ну, типу, незграбне. А зараз таке все прям ліхтар. Я сказала, я в шокі. <laughs> Хороший.
Can you feel it?